Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять другого року і ми продовжуємо. Зараз хочу вам показати, е, гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича. Ну, навірно, одна із самих крупноплодних – це Алвіка. На даний час вона в мене знаходиться, кущик цей в теплиці, вже достигла, ну, майже дві неділі назад, де ту сторону трішечки вже підрізав. Цю залишаю, тому що ягода крупна, люди просять, придержую на всякі торжества, тому з такою крупною ягодкою, гронкою я її, тому вона ще в мене висить, а так би вона вже давно була зрізана. І дивіться, яка чудова в цьому році у нас Алвіка. Гронки такі, ну, ягода в неї важка, я думаю, кілограма по півтора, як не більше. На тій стороні була кіло двісті до півтора, кіло чотириста. Ось дивіться, яка, яка чудова грона і чудова ягідка в ягодку. Ягодка просто шикарна, просто огромна. Є і менші гроночки, такі, може, невеличкі, десь до пів кіла. Ну, це тут грам вісімсот, тому що ягода в неї грам під тридцять. Ну, зараз ми е, зважимо. Ну, ось на, на цій стороні, на цій стороні також, ну, я повторюсь, туди далі вже майже зрізана. Ось дивіться, яка чудова гронка і чудова ягідка. Дивіться, яка крупна. Просто шикарна. Одна із самих, наверно, крупноплодних виноградів на даний момент, яка в мене є на участку. Ну, Еверест ми також знімали, ви бачили, ну там такі виборочні ягоди за тридцять грам в середньому, там така двадцять два двадцять п'ять, а так за тридцять. А тут більш така ягодка равномірна, вся більш одинакова. Ось зріжемо декілька ягідок, виберемо з різної гронки. Ось це у нас чотири, і вже майже в руку не влазить. Дивіться, п'ять ягід, такий темний колір, ну, майже як, як сливи. Деякі люди казали, що сливи є менші. Ну, а зараз зважимо. Дивіться, двадцять два грами ягідка, двадцять чотири, двадцять дев'ять, дивіться, двадцять чотири. В середньому від двадцяти до тридцяти грамів, двадцять вісім, Ось дивіться, п'ять ягідок, сто тридцять майже грам. Ну, можливо, є і більше. Ну, зараз подивимося. Мабуть, ця більше не буде. Ну, за тридцять, якщо пошукати, то ну, двадцять п'ять грамів. Ну, зараз розріжемо. Ягода плотна, така м'ясисто-сочна, гармонійного смаку. Ось дивіться, кісточка давним-давно вже тут чорна, він, я ж говорю, повторюсь, давно перевисів. Ягода дуже така крупна, дуже смачна. Ось три ягодки розріжемо. Дивіться, яка чудова крупна ягода, вона вже давним-давно достигла. Ну, зараз одну скуштую. Зараз таку ягідку дуже смачна, гармонійна, без всяких присмаків, але приємна консистенція, приємні смакові якості, шкірочка не відчувається. Ну, мені, мені подобається така крупна ягодка, така чудова грона. Рік у рік вона завжди радує урожаєм, завжди стабільна на вулиці також в мене. Ну, там ще один посаджений кущик молоденький, там невеличкий був в цьому році урожай. Ну, що хочеться додати, що були дощі, ягода вся ціла, жодної ягоди я не бачив ніде е, тріснувши, тому вона добре переносить дощі. Ну, і тут ви самі бачите, який чудовий урожай в цьому році на Алвіки. Ну, е, що хочеться підсумувати, що ця гібридна форма, мабуть, одна із самих крупноплодних е, гібридних форм на моєму участку. Алвіка і Еверест, ягоди, в яких під тридцять грам, ну, деякі і вище. Ну, а на цьому поки все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, як в кого форма не нова вже, як в кого себе показує гібридна форма Алвіка. Ну, а ми йдемо далі. Так що до побачення, всього найкращого, до наступних відео.